Що чекає місто та наших мешканців, а головне наших дітлахів, наших маленьких білоцерківців на свято? Адже не всі мешканці міста знають, що ялинку ми не будемо купувати, бо ми в тому минулому році посадили свою власну ялинку.
Так. <laughs> Ну, я вже казав, але маю повторитись, тому що, на жаль, завдяки деяким активістам навіть відкрили кримінальну справу. Місто щорічно витрачало на зрубану ялинку від п'ятдесяти до сімдесяти, ну, остання ціна була сімдесят тисяч гривень. Ми ставили цю ялинку, потім прибирали цю ялинку. Ну і сімдесят тисяч, крім того, мало того, що ми рубали здорове дерево і погіршували екологію от, в нашій Україні, крім того, ми, ну, щорічно. Тому було прийнято рішення, і ми за сто двадцять тисяч з посадкою, з гарантією на два роки, ми купили живу ялинку, мало того, блакитну ялинку, вона коштує трошки дорожче, так. От. Ну і посадили її в парку Шевченка. Ми готуємося. Готуємося, щоб мешканцям міста було цікаво, щоб мешканцям міста було весело, щоб вони хоч трошки змогли відволіктись від цих буденних проблем, які накопичуються і вони є. Але всяк випадок люди мають право на свято. І я ще раз кажу, це в першу чергу це соціальний проект. Тому що заможні люди можуть собі дозволити поїхати на свята за кордон, поїхати там в Карпати, наприклад, або там десь на, відпочивати куди завгодно з дітьми. А люди, які більшість, які не можуть собі на сьогоднішній день це дозволити, а скажіть мені, будь ласка, а що ці люди не мають права на свято? Чи їхні діти не мають побачити гарне свято? Вони мають право на свято. Тому так, ми стараємося і будемо робити гарне свято в Білій Церкві, для того, щоб в першу чергу наші мешканці Білої Церкви, наші діти змогли відчути це свято тут.